НАБУ прийшло з обшуками до Луцького міського голови та голови Волинської обласної ради. Від ранку 19 грудня Національне антикорупційне бюро проводить масштабні обшуки як у службових кабінетах, так і за місцем проживання посадовців. Крім того, правоохоронці навідались і до низки депутатів обласної і Луцької міської ради. За інсайдерською інформацією, увага НАБУ прикута до земельної ділянки, де раніше стояла льодова арена «Снігова королева». Колись ця територія належала Центру науково-технічної творчості. Ну, колись називався «Будинок юних техніків». І, власне, призначення цієї земельної ділянки було для будівництва і обслуговування закладів освіти. Там був басейн, якісь там інші навчальні об'єкти. Сьогодні ж на цій землі планують звести багатоповерхівку, тоді як саму льодову арену перенесли на територію ЛНТУ. Саме в цьому будівництві, за даними джерел, і криється причина обшуків. Оскільки ділянка належить Волинській обласній раді, але фактично розташована в межах Луцька, то документи на дозвіл будівництва видавали і обласна, і Луцька міська ради. Власне, згодом НАБУ це фактично і підтвердило. Уже ввечері на сайті відомства з'явилася детальна інформація. Мовляв, НАБУ та САП викрили депутатів обласної і міської рад у Волинській області за одержання неправомірної вигоди. Це 30 тисяч доларів за земельне питання. І за версією слідства, керівник однієї з депутатських фракцій у Волинській обласній раді, який раніше був народним депутатом, разом із головою цієї ж фракції в Луцькій міській раді запропонували оборудку. Вони звернулися до користувача земельної ділянки в Луцьку. Він теж був колишнім нардепом і попросили в нього 30 тисяч доларів хабаря. В обмін пообіцяли, що депутати їхньої фракції проголосують як треба, і обласна та міська ради ухвалять рішення, які дозволять забудувати цю земельну ділянку. Землекористувач погодився. Після того, як Луцька міська рада затвердила детальний план території, він передав депутатам першу частину хабаря – це 15 тисяч доларів. Згодом Волинська обласна рада змінила цільове призначення землі, що фактично дало зелене світло для забудови цієї земельної ділянки. Наразі обом депутатам оголосили підозру в отриманні хабаря, і їм загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. А от користувачеві земельної ділянки, той, який давав хабар, передбачено штраф від 17 до 68 тисяч гривень або, знову ж таки, позбавлення чи обмеження волі на термін до 4 років. Також вирішується зараз питання, який запобіжний захід оберуть для підозрюваних. То що, Максе, на цьому обшуки НАБУ в Луцькій мерії вже завершаться?
Думаю, якщо НАБУ продовжить гарненько шукати, то може знайти там цілого Міндіча.